Отже, доброго ранку всім. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Починаємо наш ранковий ефір. І тема сьогоднішнього ефіру – це трудовий договір. У дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому році Трудовий кодекс зазнав серйозних змін і перемін. А все тому, що у нас почалися нові реалії і нові особливості роботи, і Трудовий кодекс мусив зазнавати цих змін. Дивіться, коли ми приймаємо людину на роботу, ми обов'язково з людиною маємо підписати або трудовий, або колективний договір. Розкажу два слова про колективний договір. Більш детально про нього можете почитати в другій главі Кодексу законів про працю. Колективний договір ми укладаємо на підприємстві, організації, установі, можемо укладати і у ФОПа. Колективний договір укладається між роботодавцем, тобто підписує його або власник, або директор підприємства, або е, уповноважений якийсь представник. Підписують працівники, е, але друга сторона договору – це м, профспілковий комітет, профспілки. Е, підписують профспілки, укладається між роботодавцем і профспілками, обов'язково реєструється у держреєстратора, і всі працівники, які працюють на підприємстві, установі, організації, мають підписатися, що ознайомлені з цим колективним договором. Коли його зручно укладати, коли велике підприємство, коли однакові умови праці у всіх, тобто всі працюють, наприклад, з дев'ятої до шостої години, всіх однакові умови праці, всім хоче роботодавець зрівняти там премії однаковим чином нараховувати. І, в принципі, колективний договір – це дуже зручно. Єдине, що незручність, це те, що ми маємо його зареєструвати в місцевим органам виконавчої влади або в органах місцевого самоврядування. Трудовий договір більш зручно. Трудовий договір укладається між кожним працівником окремо. А, що? Отже, що таке трудовий договір? Про трудовий договір можемо прочитати в третій главі Кодексу законів про працю. Трудовий договір – це угода між працівником і роботодавцем, за якою працівник має виконувати якусь роботу, яка визначена і обумовлена цим трудовим договором, а роботодавець має цю роботу оплачувати. І оплата праці також обумовлена цим договором.
А, дивіться, раніше, до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року всі трудові договори реєструвалися в центрі зайнятості. Якщо у вас є така ситуація, що, наприклад, працівник у вас працював і був у нього трудовий договір підписаний до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, якщо ви захочете його звільняти, цього працівника, ви маєте обов'язково в день звільнення працівника разом з працівником, разом з цим трудовим договором приїхати в центр зайнятості і зняти цей договір з реєстрації. Але це не така велика кількість людей і, чесно кажучи, я сумніваюся, що вони взагалі є, що багато залишилось таких договорів. Давайте поговоримо про основні реквізити трудового договору. Які основні реквізити? Трудовий кодекс каже, що можна писати трудовий договір, робити в усній формі. Я рекомендую завжди робити трудовий договір в письмовій формі. Ну, по-перше, є в статті двадцять четвертій цілий е, перелік випадків, коли обов'язково тільки письмово робити. Крім того, в письмовій формі набагато зручніше. Ви завжди точно знаєте, що ви зробили правильно, чи... Дивіться, усно ви можете, це зручно, звичайно, але ви тоді в наказі маєте дуже багато прописати умов оплати праці, маєте прописати всі деталі. Якщо ви підписуєте його в письмовій формі, ви себе запевните в тому, що у вас підписаний договір, у вас чітко обумовлені умови праці, і ви точно впевнені в тому, що е, ви знаєте, що ви робите. Ну, наприклад, ви приймали на роботу кілька людей, і чомусь людина вирішила, що у неї відпустки має бути, там, наприклад, тридцять днів, а не двадцять чотири. Ну, десь щось почула, щось десь так зрозуміла. І коли у вас є підписаний договір, ви можете завжди змотивувати. Ось у вас стільки днів відпустки, у вас так вказано в договорі. Тому саме вам стільки днів відпустки е, полагається. Якщо ж у вас не підписаний усний договір, ну, довести буде трошки тяжче. Тому я рекомендую трудовий договір завжди підписувати. А, другий, ще один важливий реквізит – це срок дії договору. А, це дата, якою ви підписуєте договір раз, і краще в договорі завжди прописувати дату початку роботи. Якщо це безстроковий договір, то ми прописуємо, що це безстроковий договір. Якщо це строковий договір, то ми прописуємо а, визначений срок. Ну і також це може бути ще ж договір, викладає, що на певний час роботи, але все одно ми прописуємо дату початку.
А далі, коли ми приймаємо людину на роботу, ми до трудового договору обов'язково пишемо наказ, те, що ми приймаємо працівника на роботу. А кожен трудовий договір має бути зареєстрований в журналі реєстрації трудових договорів. Дата і номер реєстрації трудового договору – це обов'язковий реквізит трудового договору. Ще обов'язкові реквізити – це реквізити сторін, які ми вказуємо в трудовому договорі. Зі сторони працівника – це прізвище, ім'я по батькові, це інформація про документ, який засвідчує особу, це паспорт, ідентифікаційний код. Зі сторони роботодавця – це, якщо це ФОП, свідоцтво про реєстрацію ФОП, прізвище, ім'я по батькові, дані паспорту. Якщо це юрособа, ідентифікуючі ознаки юрособи, найменування, місцезнаходження, ідентифікаційний код тощо. Ще один обов'язковий реквізит – це місце роботи, адреса офісу, де працівник має виконувати свою роботу. Наступний реквізит – це назва посади, на яку ми приймаємо працівника. Також обов'язковий реквізит – це основне місце чи це сумісник. Якщо ми приймаємо працівника на випробувальний термін, ми також це маємо вказати в трудовому договорі. Обов'язково маємо вказати права і обов'язки сторін. І давайте будемо тут дуже уважними, щоб ми написали все добре і зі своєї сторони, і те, що ми хочемо від працівника. Також умови оплати праці, зарплата, премії, доплати, оплата лікарняних. Ви маєте прописати все, тому що ви ж маєте оплачувати відповідно до трудового договору. Тому якщо ви хочете якісь премії працівникові, якісь доплати за складність, напруженість чи за ще щось, ви маєте там прописати. І прописати і у відсотковому розмірі, і прописати, наприклад, у сумі. І зверніть увагу, щоб якщо ви, наприклад, оклад прописуєте, щоб він збігався з штатним розписом. А також має бути прописаний режим праці, режим відпочинку, тобто робочий час та вихідні дні. Робочий час ми прописуємо чітко, наприклад, це з дев'ятої до тринадцятої та з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Тобто ми чітко вказуємо години, робочі години працівника з урахуванням того, що в нього там є перерва на обід. І також ми прописуємо вихідні дні чітко, наприклад, це субота, неділя чи це якісь інші дні. Відпустки, які може мати, на які має право відпустки людина, які, яка кількість днів. Ну, якщо це щорічна основна відпустка, зазвичай це двадцять чотири дні. Якщо це людина-інвалід, ми приймаємо, ми маємо прийняти, відповідно, написати, скільки днів відпустки, скільки йому положено. А якщо це, наприклад, учасник бойових дій і має про це посвідчення, ми маємо також в трудовому договорі прописати, що він має право на додаткову відпустку як учасник бойових дій. Тобто прописуємо всі відпустки. Можемо написати, якщо, щоб себе трошки менше зробити роботи, це написати двадцять чотири дні, наприклад, якщо це щорічна основна відпустка, і написати там та інші види відпустки, передбачені законодавством, там інші види додаткової відпустки, передбачені законодавством.
А також маємо написати гарантії компенсації за роботу зі шкідливими і небезпечними умовами праці. Ну, якщо це є, наприклад, можна написати додаткову відпустку. Також маємо написати умови, що визначають характер роботи. У цьому пункті трудового договору зазначається, чи потрібно працівнику залишати місце роботи протягом робочого дня. Ну, наприклад, ваш працівник їздить по якихось філіях, а робить якусь доставку. Відповідно, маємо вказати роз'їзний характер праці. Умови праці на робочому місці. Наприклад, трудовий договір має містити умови, що робоче місце повинно бути піддано спеціальній атестації, оцінці, щоб правильно виплачувати компенсації, якщо умови шкідливі чи небезпечні. При наявності шкідливих або небезпечних умов праці працівник має бути обов'язково поінформований про наявність на його робочому місці небезпечних та шкідливих умов виробничих факторів, про їх вплив на здоров'я, а також про його права, пільги та компенсації за роботу в таких умовах. Це пункт перший двадцять дев'ятої статті Кодексу законів про працю та пункт другий статті п'ятої Закону України про охорону праці. Зверніть увагу, що ми маємо дотримуватись все ж таки ще охорони праці при прийомі на роботу. Також в трудовому договорі має бути вказано виконання обсягу роботи, який обсяг роботи він має виконувати, мають бути вказані пільги працівнику, якщо має працівник право на якісь там пільги. Що це може бути? Це може бути, наприклад, наявність дітей, чи інвалідність, чи ще якісь пільги. Можемо, знову ж таки, можемо їх детально розписувати, ми можемо написати, що згідно чинного законодавства. Ну, наприклад, зазначити, що пільги надаються відповідно до чинного законодавства, а вже потім отримувати кожну заяву, наприклад, на ту ж саму відпустку, на ще щось, і підтверджувальні документи, відповідні застосовувати пільги. Ще може бути, залежно від того, яка у вас робота, це може бути нерозголошення комерційної таємниці, обов'язок працювати певний термін після навчання, якщо це фірма, наприклад, оплачує тощо. Так, давайте ще подивимося. Ще у нас є знову змін, це трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Це дуже зручно, тому що ми не встановлено конкретний час виконання роботи, робота є, працівники виконує, робота і має її виконувати. При цьому роботодавець може не гарантувати постійне надання роботи. Єдиний такий, ну, ми не можемо всіх працівників перевести на непов... на непов... нефіксований робочий час. Це може бути лише десять відсотків всіх трудових договорів. Або якщо це до десяти працівників на фірмі, це може бути тільки одна людина працювати з таким, з таким договором. Зарплата платиться за фактично виконаний, відпрацьований час або виконану роботу. Має бути оплачено в місяць не менше тридцяти двох годин, тобто навіть якщо працював менше, маємо доплатити.
Роботодавець не може заборонити працювати працівника на інших роботодавців. Це от, якщо в звичайному трудовому договорі, якщо дуже-дуже-дуже хоче роботодавець, він може це прописати, якщо там ну, такі якісь нюанси. Хоча, в принципі, працівник може працювати на кількох фірмах одночасно. Але якщо вже якась така специфічна робота, чи так дуже сильно-сильно хоче роботодавець написати, то він щось таке може прописати в договорі. Але в цьому варіанті ні. Працівник після дванадцяти місяців роботи з таким трудовим договором з нефіксованим робочим часом може написати заяву, щоб його перевели на постійне місце роботи. Роботодавець протягом п'ятнадцяти календарних днів має дати відповідь, і якщо він має причини для відмови, він може відмовити, але пройде дев'яносто днів після отримання відповіді працівником, працівник може ще раз подати таку заяву на те, щоб його прийняли на строковий договір або безстроковий договір. В нас зараз є, в зв'язку з воєнним часом, ми можемо використати спрощений режим регулювання трудових відносин. І трудовий договір на основах спрощеного режиму регулювання трудових відносин – це відповідно глави третьої Б Кодексу законів про працю. Істотні умови трудового договору є місце роботи, є дата набрання чинності трудовим договором, ну, якщо це на визначений строк, строк дії договору, обов'язки працівника, знову ж таки, умови оплати праці, режим роботи, тривалість робочого часу відпочинку, роботи в нічний і надурочний час, тривалість щорічної основної відпустки та інших відпусток, гарантії та компенсації за роботу шкідливими та небезпечними умовами в разі наявності на робочому місці працівника відповідних умов зазначення їх характеристик, умови праці, строки повідомлення про розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, порядок та форма обміну інформацією між роботодавцем і працівником, порядок та строки повідомлення працівника про зміну істотних умов праці, умови та порядок внесення інших змін до трудового договору, умови нерозголошення комерційної таємниці, забезпечення захисту інтелектуальної власності, умови виникнення та порядок врегулювання конфлікту інтересів, компенсаційна виплата працівнику у разі розірвання трудового договору, відповідальність роботодавця за порушення строків виплати заробітної плати. А, ось, власне, такі. Ще це все можна почитати в Кодексу законів про працю, стаття сорок дев'ять шість, там чітко прописано істотні умови трудового договору при спрощеному режимі регулювання трудових відносин. В принципі, його можна використовувати. Також цей трудовий договір укладається в письмовій формі державною мовою у двох примірниках, по одному примірнику для кожної з сторін. Єдиним таким особливістю, що Працівник вважається поінформований про умови праці та наявність відсутність на його робочому місці небезпечних факторів з моменту підписання ним трудового договору. Ну, власне, якщо ви підписали будь-який договір, чи це звичайний договір, чи це в при спрощеній режимі, якщо ви, ваш працівник підписав трудовий договір, стоїть дата підписання, він поінформований про все, що написано в цьому трудовому договорі. Також може бути трудовий договір про надомну роботу, якщо у вас є якась потреба в тому, щоб ваш працівник працював надомно. Може бути ваш працівник оформлений на дистанційну роботу. Це, до речі, теж дуже зручно, тому що працівник розподіляє свій робочий час на власний розсуд. Робота робиться, але він може якийсь певний період часу, наприклад, не виходити на зв'язок з вами. От, це зручно, насправді, трудовий договір. І при цьому це варіант для тих, хто, наприклад, повиїжджав за кордон, і людина хоче працювати, продовжувати працювати з вами. Ну, або просто територіально десь далеко поїхав на період цього ж самого воєнного часу. А працівнику, який виконує дистанційну роботу, гарантується період вільного часу для відпочинку, під час якого працівник може переривати будь-який інформаційно-телекомунікаційний зв'язок з роботодавцем, і це не вважається порушенням умов трудового договору або трудової дисципліни. Але цей період вільного часу для відпочинку має бути також прописаний в трудовому договорі. Працівник може вимагати від роботодавця тимчасово, строком до двох місяців переведення на дистанційну роботу, якщо на робочому місці стосовно нього були вчинені дії, які містять ознаки дискримінації, тобто чи типу булінгу. Це, до речі, дуже зручно, і роботодавець не може при цьому відмовити в переведенні. Ну, звичайно, може відмовити, але якщо виконання роботи не, неможливе, і якщо працівник не надав фактів булінгу, тим не менше, це прекрасна можливість організувати роботу. Так. На час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством та або у разі виникнення загрози збройної агресії, надзвичайної ситуації, техногенного, природного та іншого характеру, дистанційна робота може запроваджуватись наказом, розпорядженням роботодавця без обов'язкового укладення трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. За таким наказом, розпорядженням працівник ознайомлюється протягом двох днів з дня його прийняття, але до запровадження дистанційної роботи. Um, так, що ще?
Якщо можливо, зважаючи на виконувану роботу, і роботодавець має відповідні ресурси, також на дистанційну роботу можна перевести вагітних жінок, працівників, які мають дитину віком до трьох років та здійснюють догляд за дитиною відповідно до медичного висновку до досягнення нею шестирічного віку, працівники, які мають двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років або дитину з інвалідністю, батьки з особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, а також особи, які взяли під опіку дитину або особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої підгрупи. Так, стосовно, ще хочу два слова сказати про припинення трудового договору. У нас також статті прописані в Кодексі законів про працю. Зазвичай ми звільняємо по тридцять шостій статті. Може бути варіант, наприклад, тридцять восьма стаття, залежно від того пункту. В нас є ще для підстави припинення це стаття тридцять дев'ята, стаття сорок, сорок перша, сорок третя, сорок три один, сорок п'ята. Кодекс законів про працю. Можете почитати, ну, зазвичай ми звільняємо з вами це тридцять восьма за умовою, за, за бажанням працівника можемо звільнити там за умовою сторін. Зверніть увагу, за бажанням працівника вважається, що має працівник обов'язково відпрацювати два тижні після цього. Я написав заяву, але е, працівник може в заяві, наприклад, вказати, що він е, хоче, що він звільняється за власним бажанням, тому що йому, наприклад, треба кудись переїхати. Ви маєте звільнити в той же самий день. Бо він звільняється за сімейними обставинами та у зв'язку з переїздом. І ви маєте звільнити в той самий день людину. Він, людина не повинна відпрацьовувати чотирнадцять днів, і тим більше ви не можете ніяк проконтролювати, поїхав він кудись чи ні. Абсолютно ніяк це не контролюється. Нічим. Так як у нас зараз воєнний час, і у нас на час дії воєнного стану діють обмеження та особливості організації трудових відносин, встановлені законом України про організацію трудових відносин у умовах воєнного стану. В період і цей закон України про організацію трудових відносин у умовах воєнного стану каже, що у період дії воєнного стану сторони за згодою сторін визначають форму трудового договору. А при укладенні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватись для будь-якої категорії працівників. Так, коли ми приймаємо працівника на роботу, ми можемо визначити йому випробувальний термін. Зазвичай це три місяці. І якщо ми не звільнили працівника до закінчення цього тримісячного терміну, він приймається на постійне місце роботи. Тому якщо ми приймаємо людину на випробувальний термін і в нас є ця потреба, ми це також вказуємо в трудовому договорі.
Стосовно розірвання трудового договору, у зв'язку з веденням бойових дій в районах, в яких розташоване підприємство, установа, організація та існування загрози для життя і здоров'я, трудовий договір за власною ініціативою може бути розірваний у строк, зазначений в заяві. Але зверніть увагу, це лише там, де йдуть активні бойові дії. З ініціативи роботодавця допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці, крім відпустки в зв'язку з вагітністю і пологами, та відпустки для догляду до дитин, за дитиною до трьох років. Із зазначенням дати звільнення, яка є першим робочим днем, наступним за днем закінчення тимчасової непрацездатності, зазначеним у документі про тимчасову непрацездатність або першим робочим днем після закінчення відпустки. А, тобто ми можемо наказ написати, але день звільнення має бути це день наступний за день закінчення там відпустки лікарняної. А, так, є ще таке поняття, як призупинення трудового договору. Що це таке? Якщо йдуть бойові дії, підприємство, наприклад, зупинило свою роботу в зв'язку з війною, ми можемо тимчасово призупинити, призупинити дію трудового договору. Ми можемо видати наказ про тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку з збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Можна призупинити трудовий договір на термін, але не більше, ніж період дії воєнного стану. У разі прийняття рішення про скасування призупинення дії трудового договору, роботодавець повинен за десять календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. Ми призупиняємо трудовий договір, тим не менше, трудові відносини у нас з працівником продовжуються, просто ми не оплачуємо цю роботу за цей час, от і все. І також призупинення трудового договору ніяк не може бути покаранням. Ну, тобто, якщо ваше підприємство не може дати роботу працівникам вашим, всіх має бути призупинений трудовий договір. Ну, не може бути таке, що у вас все підприємство працює, а один тільки працівник призупинений трудовий договір, хоча, наприклад, там у нього посада така, що аналогічна посаді, яка оплачу-, оплачувана працівники, працівник оплачується.
Так, а, оформлюємо призупинення наказом, де вказуємо причини призупинення, а також умови відновлення дії трудового договору. Але оцей наказ про призупинення має бути погодженим військовою адміністрацією, яка здійснює свої повноваження на відповідній території. Але працівник може бути не згодний з цим, що абсолютно нормально. А, і цей наказ про призупинення може бути оскаржений до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, або його територіального органу. І, відповідно, це може бути порушення законодавства про працю. Тому, якщо є потреба, дійсно є потреба, то ми можемо призупинити договір. Якщо ми хочемо таким чином просто усунути працівника від роботи, ми так не зможемо зробити, тому що він оскаржить дії, скаже, що вони незаконні. Так, і на час призупинення дій відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам за час призупинення дії трудового договору в повному обсязі покладається на державу. Ось так дуже коротко про трудовий договір. Що ми маємо знати? Бажано, рекомендовано, і я особисто рекомендую, трудовий договір завжди підписувати, робити в письмовій формі. Хоча наш кодекс законів про працю каже, що можна і в усній робити для майже всіх, крім деяких категорій. Але я рекомендую завжди робити в письмовій формі. Сьогодні дуже багато можливостей і варіантів, і шаблони трудових договорів є, і є трудові договори вже готові, можна просто в один ес скачати, можна скачати в тому ж самому смартфіні, підредагувати собі, внести відповідні зміни до працівника, відповідно до які там у нього е, персональні дані. Можна зробити трудовий договір собі, шаблон у Word один раз зробити і просто кожен раз вносити зміни, залежно від того, який це працівник. Я рекомендую робити завжди трудовий договір в письмовій формі. Завжди ви його маєте підписати до моменту прийняття працівника на роботу. Це може бути або в день підписання, але краще до, до підписати за день до початку роботи, бо ще ж після підписання трудового договору ви маєте обов'язково подати повідомлення про прийом працівника на роботу. Маєте встигнути до початку роботи. І все, зазначити відповідні реквізити. А, власне, все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Була рада вас бачити на ефірі. Бажаю вам гарного, продуктивного тижня. До зустрічі!